Запам'ятайте, всі Т Ц К – це бандформування, незаконні збройні формування. Ви маєте повне право по закону, навіть зобов'язане, проводити громадський арешт. Якщо вони починають бикувати, рилом в землю, забрати зброю нахер, визвати поліцію і по триста п'ятдесят третій посадить, сука, на п'ять год. Не менше. Чому? Зараз поясню. Коли до вас ломиться ТЦКшник, так тільки перейшов вашу лінію отак, зайшов до вас за калітку, можете сразу його в рило, ногою отак прибили, все, це незаконне проникнув. Не прибили, лупанули, скрутили хорошенько, як козла, ото знаєте, за руки, за ногу, і поліцію, і вперед в обіз'янник тварину. Він незаконно, незаконно проникає до вашого житла. Якщо ви прийшли, їх там двоє-троє лазе по дворі, дрина і лупить нахрен. Повірте, вони сядуть, якщо, не дай Боже, шмальне вас, він сяде. Тому що довести, що це бандформування, не більше, ніж бандформування, легко по закону. Ну вже просто дістали цим безпреділом. По-друге, коли вони підходять, коли підходять, шановні, є такі такі документи, нема. До свидання, гуси. Сразу тридцять шоста стаття, самозахист, в торець і пішов він нахрен комунючим. Поки вони, сука, не пореєструють по закону, шановні, це вже просто накипіло, тому що потім будемо бідкатися. Після війни ми потім охренеємо. Люди просто охренеють. Не знайдуть крайнього, кому оформить У Б Д, кому, блядь, якась інвалідність, комусь виплат. Просто ми потім не знайдемо крайнього. Не знайдемо, поки вони, сука, не переєструють. Це, до речі, спеціально так і робиться. І перед війною, і під час війни, щоб потім закрутити ласти і, блядь, шукайте собі без руки, без ноги, пошли ви нахуй. Отак, так що запам'ятайте, Т Ц К це не більше, ніж бандформування. І навіть е, якщо там якась обізяна зараз там надумає, що там образа військовослужбовців, там то все подасть заяву, шановні, не питання. Навіть на допиті просто в С Б У вивалю документи, блядь, і ще й на ту тварину, яка там з Т Ц К щось гавкне, накатаю зустрічну за введення, блядь, за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, блядь. Просто. Це легко довести. Притом з нашими знаннями довести це дуже легко, тому що зараз бандформування, блядь. Бандформування. І, сука, своїми виходками, підараси ви йобані, коли ви людей лупцюєте, блядь, силком їх заганяєте повістками, ви позорите тварі З С У, блядь. Пацанів ті, хто піздячать напередку, блядь.